Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з математики. Сьогодні ми з вами будемо знову вправлятися, розв'язувати задачі та вирішувати приклади. Але спочатку давайте налаштуємося на заняття. Ластівко сизокрила, звідкіля ти прилетіла? Прилетіла я порану із-за моря, океану. Що ти діткам принесла? Сонця, ласки і тепла. Ще разочок. Ластівко сизокрила, звідкіля ти прилетіла? Прилетіла я порану із-за моря, океану. Що ти діткам принесла? Сонця, ласки і тепла. Умнички, налаштувалися? Тож давайте з вами розглянемо малюнки та спробуємо розв'язати задачі. Матуся купила на ринку 3 морквини та 5 помідорів. Скільки разом овочів мама купила на ринку? 8. Так, 3 додати 5 буде 8. Тато зібрав на городі 4 капустини та 5 бурячків. Скільки разом овочів тато зібрав на городі? 9. Правильно, 4 додати 5 буде 9. Плавало у затоці 5 рибок. Припливло ще 3. Скільки рибок стало в затоці? 8. Правильно, 5 додати 3 буде 8. Росло на квітнику 2 тюльпанчики. Посадили ще 7. Скільки тепер на квітнику росте тюльпанчиків? 9. Правильно, 2 додати 7 буде 9. Супер! Добре впоралися з усіма задачами. Тепер давайте з вами розімнемо наші пальчики і повправляємо наш мозок. Зіграємо у пальчикову гру «Павучок». Ми вже її добре знаємо, але повправлятися варто все одно. Можна відразу під віршик, так? Склали прямокутничком пальчики. Павучок, павучок, ти куди повзеш, дружок? Спершу вгору, потім вниз. Ти куди оце заліз? Ще разочок.
Павучок, павучок, ти куди повзеш, дружок? Спершу вгору, потім вниз. Ти куди оце заліз? Коли у вас буде вільний час, ви можете грати в цю гру самі собі, вправляти пальчики, вправляти мозок і ставати розумнішими. А тепер давайте з вами спробуємо повирішувати приклади. Увага на екран! 2 додати 1 дорівнює 3. Так. 3 додати 1 дорівнює 4. Молодці. А 1 додати 3 так само 4. Правильно. 3 додати 2. 5. А 5 додати 1. 6. Супер. А 4 додати 2. 6. Правильно. 4 додати 1. 5. 1 додати 5. Буде 6. А якщо від 7 відняти 5, 7 мінус 5 буде 2. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. Від 6 відняти 5 буде 1. 7 мінус 4 дорівнює 3. А 6 мінус 4 буде 2. Так. 3 мінус 2 буде 1. Легкий приклад. 4 відняти 1 буде 3. Правильно. 10 мінус 5 дорівнює 5. А 6 мінус 2 дорівнює 4. Молодці!